Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з люкс-відділу. Це не день обнови, десь 2 дні тому був новий завіз, от я вирішила подивитися, що цікавого привезли. Сподобалась мені ось така шкіряна косуха, подовжена, її ціна 1250 гривень. Косуха не з натуральної шкіри, це еко-шкіра, замінник. Ну і ось так непогано вона виглядає. Оверсайз мені подобається. Якщо б я її знайшла на ваговому секонд-хенді і коштувала вона б 300-400 гривень, я думаю, 100% купила б собі її, не зважаючи на те, що це шкір-замінник. А так 1250 гривень віддавати за екошкіру, якось от рука не піднімається. Мені здається, що це задорого. Напишіть вашу думку в коментарях щодо ціни. І ще мені сподобалась ось така подовжена жилетка чорного кольору. Її ціна 950 гривень, бренд Boohoo, розмір XL. І це не пухова жилетка, наповнювач тут поліестер. Власне, дуже така вона стильна, але зима вже закінчилася. І невідомо, чи такі от жилетки будуть носити в наступному сезоні, тому якось так от небезпечно її купляти. А зараз її поносиш, ну, можливо, місяць, так, ще в квітні зараз холодно, а потім вже вона відправиться кудись в шафу, і невідомо так наступного сезону, чи будуть такі от жилетки в тренді, і чи будуть їх ще взагалі носити. А так, от вона мені дуже стильова, дуже класна, і вона не є така от гіпероб'ємна і не спотворює фігуру. Наступним хочу вам показати кардиган, розмір 8, ось такий бренд, він подовжений, надзвичайно красивий у нього колір. На відео він дещо такий тьмяний, але насправді він такий яскравий, жовтий, темно-жовтий. І за своїм складом непоганий. 12% вовни, 5% альпаки, ну і решта тут акрил і поліестер. Має дві накладні кишеньки, збоку ось такі от розрізи. В принципі, непоганий, але на мене маловатий. А саме мені не подобаються тут рукавчики, хоча вони довгі, але якісь такі от дуже вузькі, надто сильно обтягують руку. І його ціна 375 гривень, він йде зі знижкою, раніше його оцінювали в 700 гривень. Наступним хочу вам показати ось такий яскравий помаранчево-червоний гольф, светр від бренду Primark в розмірі L, його ціна 360 гривень. Він такий йде в рубчик, доволі приємна на дотик тканина і склад доволі непоганий. Тут є поєднання віскози, власне, наполовину він з віскози 52% і решта поліестер і нейлон. Светр дуже весняний, піднімає настрій, такий він акцентний, яскравий і стане окрасою будь-якого образу. Ось такий він так подовжений, бачите, яка його довжина, але все-таки його, напевно, краще носити в заправленому вигляді, і виглядає він тоді краще.
Водолазка, як і попередні речі, в ідеальному стані, адже на люксі практично не можна знайти речей з дефектами, дуже рідко вони тут трапляються, так переважно всі речі нові або в ідеальному стані. І переходимо до багатьма улюбленої теми – це сукні, плаття. Першим хочу вам показати ось таке жовте, теж дуже воно літнє, весняне, його ціна 380 гривень, середньої довжини, десь, думаю, до коліна. Але я була чомусь впевнена, що воно з віскози, а насправді це 100% поліестер, якось таке от розчарування. Плаття дуже класне, дуже сподобалось мені. Ну і така ціна відносно недорога. Ну, але поліестер брати, звичайно, не буду. Взяла вже в примірочну, то примірюю, вам покажу, як воно виглядає. Це бренд Ту, розмір 20. Звичайно, плаття на мене зашироке, завелике, але в тренді залишається оверсайз, тому таке плаття могло б зійти, так? Було б воно з натуральної тканини, можна було б до нього придивитися і, можливо, купити. І влітку такі от широкі плаття добре продуваються, в них зовсім не гаряче. Сподобалось мені ще ось таке плаття від Next, розмір 20, воно абсолютно нове, ще з паперовою біркою, повністю на закльопках, так. Таке от плаття-халат, має рукавчик дещо подовжений. Склад тканини ви бачите, це 100% ліоцел, непогана тканина, хороша, але плаття зовсім не тянеться. І воно на мене замалесеньке, тому показую вам ось так в руках. Його ціна 375 гривень. Наступним хочу вам показати ще одне фантастичне плаття в горошок чорно-біле. Просто дуже мені сподобалося. Його ціна 550 гривень. Склад тканини тут 100% віскоза, розмір М і бренд Zara. Плаття довге, ось так виглядає на мені, рукавчик 3/4. Дуже мені сподобалося, але ось ця така от відстань між черевиком і платтям не дуже так якось красиво виглядає, можливо, з кросівками буде плаття виглядати краще. І сподобалось мені ще одне довге плаття, його ціна теж 550 гривень, розмір 40, воно зачіпається вздовж на гудзики, це таке як плаття-халат, і воно теж 100% з віскози. Ось такий бренд мені невідомий. Плаття приблизно такої ж довжини, як і попереднє, трішки не дістає до моїх черевиків, але тут уже повний рукав, довгий рукав, можна його вдягати весною, літом. Дуже таке от класне, але не дуже мені подобається його принт. Він мені нагадує халат. Ось такі от крупні квіти, мабуть, не усім подобаються і не усім вони пасують. Я все-таки більше люблю квітковий дрібний принт, дрібні такі от квіточки, а ось ці якось мені не дуже подобаються.
Серед сумок сподобалась мені ось така кругла, невеличка, доволі вона компактна, такого сірого красивого кольору. Це бренд Mango і її ціна 650 гривень. Сумка з натуральної замші, має одне відділення. Ну, таке от для кошелька, для телефона, так не дуже містка. І в цьому ж магазині є і ваговий відділ. Мені сподобалося лише ось це плаття, воно йде на запах, теж довге. Забула вам відзняти бренд і бірку, але плаття 100% з віскози. І це доволі великий розмір, або 18, або 20. Але оскільки воно коригується, йде на запах, тому, в принципі, підійде на будь-який розмір. Плаття має красивий квітковий принт і заважило воно на 180 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!